Не війною єдиною у Хмельницькому прикордонники визначають поміж себе найсильнішого. Військові з усієї України зібралися на змагання з гирьового спорту. Минулоріч чемпіонат не проводився через бойові дії на сході. Проте цього року змагання вирішили відновити. Деталі у наступному сюжеті.
Василь Середюк – службовець-прикордонник. Він протягом вже 16 років займається гирьовим спортом. Чоловік брав участь у багатьох змаганнях, де займав призові місця. Каже, для нього спорт не просто хобі, тому готується до змагань серйозно.
Тут суперники дуже серйозні, попадаються чемпіони світу, так що тут дуже важко на прикордонних змаганнях змагатися.
Що для вас цей спорт? Хобі?
Це вже як стиль життя.
Участь у всеукраїнських змаганнях з гирьового спорту беруть 24 команди. До Хмельницького з'їхалися оборонці кордонів з усієї країни.
В этом году мы решили возобновить спартакиаду. Вот руководство пограничной службы пошло очень навстречу. Ну и спартакиада вот проходит. Начали мы с рукопашного боя, продолжаем гиревым спортом. Ну, все спортсмены рады, что они могут встретиться, могут снова выйти и на помосте, в общем-то, ну, показать какой-то результат.
Роман Палій проходить службу у Мостиському прикордонному загоні Львівської області. Гирьовим спортом займається більше 5 років. Чоловік переконаний, мати хорошу фізичну форму для військового важливо, особливо сьогодні.
Підтримувати хорошу фізичну форму, а також ну, краще нести службу на кордоні.
Суддівська колегія на змаганнях з гирьового спорту серед прикордонників серйозна, ретельно придивлятимуться до кожного учасника. Тож переможе найсильніший та найвправніший спортсмен.
На цих змаганнях будуть представлені всі військовослужбовці, котрі займаються гирьовим спортом. Також в нас буде суддівська колегія, яка має свою певну акредитацію.